Окрім Петріотів, Україна також чекає літаки F-16. Ви говорили про те, що наші пілоти вже розпочали чи розпочинають навчання на території Румунії. Але моє питання полягає в тому, що коли ми їх побачимо вже у нас на території України, бо було багато прогнозів до кінця цього року, на початку наступного. Хотілося б, знаєте, трошки не то, щоб поставити крапку, бо інформація, ясна річ, буде змінюватися, хоча б орієнтуватися.
Ну, перше, я не говорив ніколи, що наші розпочинають в Румунії, а в країнах Європи і Сполучених Штатах Америки. А про Румунію це новина буквально кількаденна. Це те, що надають партнери літаки навчально-бойові для майбутнього центру підготовки у Румунії.
Вчора, так.
У Румунії будується центр, це дуже близько до України. Україна теж буде будувати такі центри, без цього ми не обійдемося. Якщо ми переходимо на цей тип літака, нам потрібен центр підготовки пілотів, тому що вуз – це одне навчання, чи якісь там симулятори при навчальному закладі, але сам такий центр підготовки вже потужний, де пілоти проходитимуть серйозну вже кваліфікацію. Це зовсім інша Україна, яка планує перейти на цей тип літака, теж претендує на такий центр. Можливо, цей центр буде вже в Україні будуватися навіть і під час війни, чому ні. Але Румунія зараз на слуху, так, Румунія <clears throat> розвивається там інфраструктура для розробки і створення цього центру, для формування. Для цього партнери переганяють тоді і літаки, для того, щоб не лише українців там готувати, і румунських льотчиків, вони теж мають авіацію, і інші наші партнери, для того, щоб країни НАТО взагалі вони взаємопов'язані між собою, суміжні, для того, щоб можна було використовувати всі потужності навчальних центрів, які є в Європі. Саме тому Україна і створила, за ініціативою України було створено авіаційну коаліцію, в якій і обговорюється питання, де, на яких підставах, на яких потужностях зможуть навчатись наші льотчики. Тому що якщо ми направимо всіх в один центр, ну не витягне він усіх і інженерів, і льотчиків, кількість тренажерів обмежена, кількість симуляторів обмежена, кількість навчально-бойових літаків і кількість інструкторів обмежена. Саме тому йде зараз і Сполучені Штати, Європа, і Румунія так само будуть долучатися до авіаційної коаліції. А Велика Британія, яка навіть не має F-16, зараз навчає наших молодих лейтенантів, випускників фактично цього року. Навчає по програмі англійської мови і далі, далі, далі вони будуть йти вже там до 2 років буде навчання з переходом вже на бойовий літак. Ось те, що Румунія вже буде мати і літаки навчальні в більшій кількості, ну, говорить про те, що наші льотчики після того навчання, яке проходять зараз там, зможуть вже переїхати і туди, коли буде вже готово все, для того, щоб навчатися саме там.
Навчання пілотів – це процес як в воєнний, так і в мирний час, безперервний. Курсант поступає на перший курс льотного факультету, і він вже починає літати на легкомоторному літаку, далі вже пересідає на інші, навчальний бойовий, от так Л-39 у нас, потім бойові літаки і так далі, потім центри підготовки. І в бригадах теж польоти постійні тривають, навчальні польоти, по 5 льотних змін на тиждень, тобто 5 днів йдуть польоти. Коли ви бачите навіть в мирний час, коли пролітають винищувачі, це не війна, це тренувальні польоти, які дуже потрібні нам для освоєння і відновлення навичок льотного складу.
Так.